Ви пам'ятаєте свій останній день е, в Азовсталі?
Так, пам'ятаю. Реально пам'ятаю.
Можете тезово згадати його?
Це була ліквідація всього. Це телефон, це засоби зв'язку, це особиста зброя, штатна зброя, нагородна зброя, речі, які в мене були, ну, і прям, ну, і всі інші займалися тим же самим. Тобто ми насправді робили все для того, щоб не залишити ворогу, ну, нічого. Я так скажу, це флешки, це інформація, оце все.
Е, Власне, які документи ви е, спалювали, знищували?
М-
Якого характеру?
Ну, все, що було в штабі, все, що було, все, що було паперове, все знищували.
Без розбору.
Ну, та, ну, так. Ну, а що? Ну, ми ж виходили в полон, і все, щоби, скажімо так, ну, ми ж не могли нічого там сховати. Все одно ми розуміли, що буде якась прийомка, що будуть обшуки і так далі, ну, і все попаде до рук, до рук ворога. Якось так.